Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про прикметник вірний, який лише в просторіччі може вживатися зі значенням правильний, а словникове його значення таке: який заслуговує довір'я, постійний у своїх поглядах і почуттях, відданий, який незмінно дотримується чого-небудь, не зраджує. Тому вірними зазвичай є чоловік та дружина, друзі, домашні улюбленці, служба. Тому замість словосполуки «вірний спосіб» вживаємо «надійний спосіб». Копія вірна згідно з оригіналом. Вірний шлях – це правдивий шлях. Вірний переклад – це правильний, адекватний переклад. Вірний програш – це неминучий програш, а вірна смерть – видима смерть. Говоріть українською правильно, а вірність зберігайте коханим та принципам.